Наступний розділ Betaflight конфігуратора, який нас цікавитиме, це приймач, у якому ми можемо бачити, як під'єднується пульт керування до політного контролера. У підрозділі «Приймач» ми бачимо, що підключення відбувається через послідовний порт UART, у нашому випадку UART 2, який ми встановили в розділі «Порти». Далі тут відображатиметься протокол обміну даними, у нашому випадку Crossfire. Для того, щоб перевірити, чи підключається пульт керування до політного контролера, ми вмикаємо пульт керування. Так, бачимо, що зв'язок встановлено. Ці індикатори змінили своє положення. Тепер, якщо рухати стіки на пульті керування, ми спостерігаємо відповідну реакцію в Betaflight конфігураторі.